Мої вітання, друзі! У нас сьогодні на ремонті ось такий чемоданчик, а в ньому є пилочка. Ось така акумуляторна, і вона не працює. Hetman, да? Бачимо, що вона не запускається, а коли отак підштовхнути трішечки, то вона стартує. Але по роботі вона трішечки вяло працює, зі слів власника. Тобто у нас є підозра на щітки або на сам двигун. І іскри, як ви бачите, трішки є. Ну, вони нібито в нормі. Ну, давайте спробуємо ще. Бачимо, да, що на кнопку натискаю, але немає старту. Так, будемо розбирати, але спочатку треба зняти акумулятор для безпечної роботи і будемо добиратися всередину. Спочатку нам потрібно зняти шину з ланцюжком. Для цього нам потрібно відкрутити ось цю барашку, зняти кришечку таку і знімаємо шину з ланцюжком, відкладуємо в сторону. Все так, є у нас тут шестерня ведуча, з нею все в порядку. І далі нам потрібно буде трішечки відчистити від стружки і бруду. І будемо, давайте ще раз перевіримо, бачимо, да, що старту немає, як підштовхнути, то запускається. Тобто це проблема не в кнопці, а у двигуну. І для того ми будемо зараз розбирати ось цю частинку. Нам потрібно викрутити гвинти і обов'язково знімаємо батарею. Не забуваємо, беремо Торкс 3, мабуть, я точно не пам'ятаю який, і відкручуємо всі гвинти на цій частинки. Далі знімаємо верхню частину корпусу. І бачимо всередині двигун, кнопка, нічого тут такого немає, ну, редуктор, звісно. Так, нам потрібно зараз буде добратися до редуктора. Давайте глянемо поки що щітки. Ну, щітки якби вироботки не мають, ще є в запас десь 4 мм, мені видно, на камеру я цього вам не покажу, на жаль, бо воно всередині. Але видно по самим ламелям, вони трішечки чорні і підсмажені, тобто є проблемка дійсно у двигуну. Давайте спробуємо лабораторничком під'єднати. Як ви бачите, старт є, то є, то нема. Зараз, бачите, немає старту, підштовхуємо і він обертається. 1,7 ампера нібито споживає. Ну, це при 13 вольтах я дав, поки що так він 21 вольтовий. Давайте знімемо редукторний вузол, дроти я вже відпаяв, але він не виходить, тому що з цієї сторони тримає шестерня. Для цього нам потрібно зняти фіксаторну шайбу, зняти оцю шестерню ведучу, також очистити від пилу і Добираємося до самого редукторного вузла. Тут шестерні виглядають добре, але нам потрібно буде відкрутити двигун і збігати в магазин. І купити новий, звісно, відкручуємо два гвинти, і двигун у нас легко виймається. Дивимося його параметри, все, і замірюємо, считаємо кількість зубців на шестерні, діаметр і йдемо в магазин. До речі, в магазині в нас є. Я купив точно такий двигун і будемо його міняти. Так, вже поналипало все. Ну що, давайте спочатку ми його, мабуть, залудимо в кінці, чи будемо ставити. Да, можна, в принципі, ставити, перевіряти не будемо. Я надію, що він новий і працюватиме. Закручуємо його таким же самим методом на два гвинта, розповсюджуємо мастило, те, що повикидало, змазуємо шестерні, в общем, редукторний вузол приводимо в порядок. І за допомогою лабораторника перевіряємо, як ви бачите, двигун крутиться, редуктор крутиться, обертається, і оберти, по звуку чути, що він обертається повноцінно, чутно, що вдвічі краще він крутиться, чим той, що несправний. Ну що, збираємо в тому ж порядку, ставимо на місце. Далі закручуємо 4 гвинти цього вузла, залуджуємо виводи самого двигуна і, звісно, підпаюємо дроти згідно полярності. Не плутаємо, тому що ланцюжок буде обертатися в іншу сторону. Нічого не згорить, але це буде неприємно. Все. Під'єднали згідно полярності, далі укладуємо дроти, щоб ніде нічого не заважало, не цеплялося, і накриваємо оцю кришечку і закручуємо всі гвинти по периметру. Все, пилочка зібрата. Далі нам потрібно поставити шестерню, але ми відчищаємо від стружки. Поставили шестерню і фіксуємо її такою шайбочкою фіксаторною. Все зафіксували, давайте під'єднаємо акумулятор і перевіримо, чи працює вона. Так, як ви бачите, старт є, пропусків немає, тобто все у нас чітко запрацювало. Проблема дійсно полягала в самому двигуні. Все, далі нам потрібно під'єднати шину, але нагадую, що працюємо безпечно. Акумулятор зняли і одягаємо шину з ланцюжком. Все фіксуємо, направляємо, щоб все попало на свої місця. Далі одягаємо ось цю кришечку і фіксуємо, звісно, ось цією барашкою, так би мовити. Але її не дотягуємо, тому що нам потрібно спочатку виставити натяг самого ланцюга. Для цього є отут гвинт, за допомогою нього обертаємо його, і у нас відбувається натяжка самого ланцюжка. Все підтягнули, ну десь приблизно так повинно бути, я точно не знаю, можливо, хто знає, підскажете. Все, далі фіксуємо ось цю барашечку і ставимо акумулятор, ще раз перевіряємо. Як ви бачите, все у нас стартує, робить живенько і ще попрацює. Так що все в порядку, ще буде працювати. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.